Відкрита Європа, вільна Європа – це ціль, яка важлива для української влади, але найбільше для українських громадян. Не так для чиновників. Багато чиновників мають дипломатичні паспорти, і в них немає проблеми з пересіканням кордону. Але, власне, для українського громадянина найбільш очікувана подія – це отримання безвізового режиму. На сьогодні Україна вже виконала цілий ряд зобов'язань, які на себе брала. Дуже важливих, які стосуються цілого ряду законів. Деякі ще питання потребують вирішення. Але разом з тим ми розуміємо, що має бути політична воля Європи. І що насторожує мене? Що, на жаль, дуже багато хто з експертів за кордоном в останній період починають говорити, що, мовляв, в зв'язку з військовими діями на Сході треба то питання трішки відкласти. Бо фактично це є ключові вимоги – захищеність кордонів і біометричні паспорти, і внутрішні реформи. Біометричні паспорти ми ввели, більшість реформ ми провели. Тепер застереження, яке часто виникає, це, власне, і за подій на Сході. І я зовсім недавно говорив з дипломатами і з Німеччини, і з країн Балтії, і я наголошував, що в даному питанні політизація є неприйнятна, бо отримання безвізового режиму має не тільки формальну ознаку пересікання кордону, а велику символічну дію для кожного українця, щоб ми усвідомили, що в країні, де на барикадах стояли поруч прапори і блакитно-жовті Європейського Союзу, в країні, яка на сьогодні захищає весь європейський цивілізований світ від путінської орди, чи в Європі відчувають нас своїми, чи в Європі йдуть нам назустріч, чи навпаки намагаються сховатися з вирішенням важливих питань. І я наголошував, що коли хтось боїться, що випадкові люди можуть потрапляти в Європу, і я це написав в себе на блозі, що якутські танкісти і кадирівські снайпери, коли будуть переходити кордон з Євросоюзом, вони не будуть просити ні візи отримати, ні подавати документи на візу.